Слухаємо денний вірш пророка Йоїля, друга глава, десятий і одинадцятий вірш. Сонце й місяць померкнуть, а світло зір згасне, а Господь загримить перед військом своїм. Читаємо значення. Видатні особи з духовенства і вожді їх стада показані символічно словами сонце, місяць і сіяючі зірки. Бо горячі прихильники серед прохожан рахують їх світлом цього світа. Проте тепер їх світло значно потемніло завдяки вістки про Царство Єгови, яка проголошується його воїнством позатипічною сараною. Його вістка інформує тепер чесних людей про те, що їх надія не на релігійних вождів, не на вождів їх стада, але що єдина надія їх на Ісуса Христа і Його Царство, і на Його Царство. Ця правда гасить світло великих вождів християнства. Таким чином можна бачити, що правда затемнює світло духовенства і сяє тепер над деякими гріховними недугами цього світу. Незвичайне діло Єгови не дає честі ані слави ні одному творову у цьому світі. Коментар взятий з Вартової башти номер дванадцять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, Боже оприділення відносно закінчення диявольського світа, як він має закінчуватись, Єгова слідкує через пророка Йоїля, що їх сонце, місяць, їх світло має потемніти. Тобто тут показує сонце, місяць і будь-які світила. Це представляє на правляче диявольське керівництво, релігійне, політичне, комерційне. Тобто Зазначено в Святому Письмі, що видатні особи з духовенства, ті, котрі видавали себе за, за намісників Бога, за представників Божих і за представників Ісуса Христа на землі, що вони замість Бога Єгови Ісуса Христа керують, ці пастирі, вожді, священники. Тому сказано, що все це духовенство, вожді їх стада показані символічно сонце, місяць і сіяючими зірками, бо горячі прихильники серед прохожан рахують їх, тобто народи землі вважають їх за світлом цього світа. І всякі питання вони рішали, звертаючись до цих світилів релігійного духовенства, політичного, комерційного, котрий до цього часу світив їм, що буде успіх і все буде відбудовано, і вони зроблять без Бога царство на землі. Тепер сказано, їх світло значно потемніло. Фізичні факти що показують? Котра держава, котре правління в сьогоднішній день дає дійсно ясність цим обставинам, котрі прийшли на цілий світ з різними нещастями від їх правління. Тобто, при помочі, каже, цієї вістки про царство Єгови, коли проголошується про правління і керівництво Бога Єгови Ісуса Христа, то, як зазначено є, як проголошується Його воїнство, тобто Бога Єгови Ісуса Христа позатип, іменно позатипічною стороною, тобто свідками Бога Єгови проголошується про дійсне світло, правду і справедливість і царювання, котре установив Ісус Христос, то Його вістка інформує тепер чесних людей, тобто Божа вістка про те, що їх надія не на релігійних вождів, слідуючи, так, його вістка інформує тепер чесних людей про те, що надія не на релігійних вождів, не на вождів їх стада, але що єдина надія їх на Ісуса Христа і Його Царство. Отже, коли це проголошення йшло, що перший раз в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році видано було, То ще багато світил попіднімалося релігійних, політичних і комерційних. Но запевнення було дано про те, що єдине світло і дійсний місяць, і сонце, місяць, і зірки – це є Господнє світло від Господнього царства, від Господнього правління. Однак ми бачимо, що не згідні були ні політичні, ні релігійні, ні комерційні вожді диявольського світа признати Царство Ісуса Христа. Тому сказано, що коли ця правда голоситься іменно від імені Бога, що єдина надія для світа – це царство під провідництвом Бога Його Ісуса Христа, то світло цих вождів, так називаємого християнства, християнство у скобках, темніє. І воно все з більшою швидкістю затягує чорну хмару над всіма жителями землі. Таким чином можна бачити, що правда затемнює світло духовенства. Тобто то, що вони обіцяли, то, що вони виставляли, то, що вони рекламували через релігійних політичних вождів своїм світилом, своїми обіцянками. Сьогодні ми бачимо, що сповнилося з їхньої сторони. Прийшли до комунізму світло будущого. Чи релігія, може, благословила, та й дійсно люди мають мир і безпечність? Ми бачимо, що то все, що вони обіцяли, затемніло. І, як сказано, читаємо ще раз ці слова, таким чином можна бачити, що правда затемнює світло духовенства і сяє тепер над деяким гріховними недугами цього світа. Тобто, коли Єгова Бог, Ісус Христос і всі святі ангели на землі дали приказ проповідувати Євангелія Царства свідкування всім народам, до Другої світової війни ця робота була зроблена, то вони не признали світло, правду від Божого престолу, а витворили Лігу народів, Організацію Об'єднаних Націй, при помощі котрої вони обіцяли людям дати світло, дати ясність і дати мир, життя і безпечність. Тому зазначено, що незвичайне діло Єгови не дає честі ані слави ні одному твору у цьому світі.
Тобто незвичайне діло та, та проповідь Євангелія Царств, що її не признавали за дійсну правителі світу і релігійні провідники, вона відкривала їхні напрямки і не дозволяла ця правда, щоби віддавати честь і славу цим проводарям диявольського світу. Однак на це не звернули увагу, тому сьогодні себе увесь світ погрузив у цю темряву. І дійсно для них сонце, місяць померкло, зірки вже не дають, тобто природні сили від Бога не дають можливості їм дійти до успіху, до миру, до благословення. Сьогодні, як ми чуємо, всі народи кажуть з Богом, мирного неба всі бажають. А чого ж ви тоді, коли предлагалося дійсно Божа вістка, іменно дійсний мир, котрий установлює Цар Ісус Христос, то його не признали. То тепер ми бачимо, що коли прийшли до цього нещасного стану, то многі узивають до Бога, щоби Бог дав мир, мирне небо і з Богом. Однак вони залишаються з Богом віка сього, сатаною дияволом, котрий обернув світло у темряву, правду у ложь. Тому їхня ложь приводить не до життя і благословення, а до знищення в битві Армагеддон. І це мусять побачити і відчути всі жителі землі. Це текст значення.